Слава Ісусу Христу, благодать вам та мир, дорогі у Христі Господі. Сьогодні тема про те, як ми повинні подавати милостиню. І я навіть не вибирав біблійних текстів, кілька пам'ятаю на пам'ять. Скажу вам таку річ, що цілий старий заповіт, він про то вчить. І псалми, ну там не, ну, куди не вткнешся, там зроби добро, роби добро і роби добро. І Христові каже книжник, що все, е, всі закони впираються в люби свого Господа Бога всім тілом, всім серцем, всією душею, всією розумі... всім розумінням, всією силою своєю, і люби ближнього свого, як самого себе. Отже, далі Христос навчає нас, що ми повинні подавати пожертви е, щиро, від усього серця. І це не значить, що якщо ви подаєте, навіть якщо говорячи навіть на храм, маленьку пожертву, то Христос удовину лепту зацінив лепта, це там дві драхми, а за дві драхми тоді, ну, можемо сказати, що людина така могла купити собі коржик якийсь і щось там напитися і дати своїй дитині кавальчик хліба. Ну, це, давайте тако скажемо, що на наш час це приблизно е, було би тих, я знаю, ну, чай, чай зробити там п'ятнадцять-двадцять гривень, ну і коржик якийсь. Ну, це приблизно коло п'ятдесят гривень на наш час. Ну, тоді гроші, не забувайте, що гроші були е, ну, дорожчі, не такі, як тепер. Отже, пожертва ціниться не від того, що ви віддаєте зі свого достатку перед Богом. Це, звичайно, добрий вчинок, але він не є такий, як ізраїльтяни при храмі зробили такі труби. Ті труби, вони віддавали таке ехо. От ви заходили по сходах, і була труба, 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 труба і труба. І от йшли багачі і заходили в храм, щоб звернути на себе увагу, він ставав і бень, туди срібну монету, знову бень, срібну монету, бень. Через якихось е, дві тисячі років Папа Римський е, в церкві скаже, як лишень золота монета в церкві задзвенить, душа з чистилища вилітає просто в рай. Розумієте? То було е, от, другий, якби, ну, така вже насильна, немилостива милостинь. О, розумієте? То все було перекручене. Христос <coughs> також навчав, щоб ми дивилися, як ми подаємо ту милостиню. А Писання каже, хто бідному дає, той Богові позичає, а Бог боржником бути не може. Христос каже, хто одному з найменших моїх подасть чашу води, то нема такого, щоб він не отримав свої нагороди. Розумієте? Отже, в першу чергу ми повинні давати ті, хто служить нам і служить е, вам і служить Богові. Потім в нас є е, каліки, сироти і є всі ті, хто потребують, старші жінки, вдови і так далі. Це вже щодо церковних пожертв, то я там не впихаюся, бо ніколи я в церковну раду не, коли пастором служив у Сімферополі, чи де би я не був, куди я не їздив, я в пожертви ніколи не дивився. Жив сам зі свого труда. Постійно. Як Павло робив палатки, так я е, клав е, плитку по людях, штукатурив, жінка мені в тій справі допомагала, і ми разом заробляли, і так ми побудували собі ту хату, в якій я стою. Отже, я живу з плоду своїх рук. Подавати, як я подаю, дивлюся, є якась дитина, жінка е, з дитиною, сирота, вона чує, що воно по-нашому, по-рідному говорить, і видно, що вона сива, що вона вже так натерпілася по життю, що вже далі нема куди, і то не йде таку людину обминути. Збирає по смітнику папери, несе на злом, діти під пахами то несуть. Думаєш, Господи, най собі дитина відпочне, на тобі, нараз візьмеш тих, тих дві сотки, три, тішся, поїш, розвернувся, подякував, пішов. Так можна зробити, звичайно. Не раз бачу каліку, йде по дорозі, вернися, я тобі щось хочу сказати. Він, що ти хочеш мені сказати? Ти загубив двісті гривень, на тут кого впало коло тебе. Та то не я загубив, то хтось другий загубив, каже, то не мої гроші. Я ще двісті докладаю, на, на тобі за те, що ти чесний був. І тоді людина має, я кажу, не мені дякуй, а Богові. І тоді людина, ну, розумієте, вона має якийсь такий духовний підйом, і ви тоді теж так само маєте той духовний підйом, і вам тоді Бог помагає. Розумієте, і допомагає Бог набагато більше, як ви собі думаєте. Бо нині ви можете сказати, а я колись там дав півтисячі гривень, а на другий день ніхто мені нічого не помогло, я прийшов додому, наробився кінь, нічого мені не сталося. Чоловічку добре, а другий пішов у ліс і відрізав собі шию. І теж нічого не сталося. І може в тисячу раз менше від тебе в гріху.
Розумієш, як в життю є? В життю є так, що якщо тебе Бог уберіг у милості тоді, то ти вже за то маєш дякувати. Я вам скажу, яку я милостиню отримав від одного, навіть не знаю хто, чи то був Бог, чи то був ангел, чи то був просто звичайний бешкетник. Я переходив на пішохідний перехід, в мене вже був попереджуючий сон, я в семінарії в Тернополі вчився, я біг на базар по продукти, і в мене був попереджуючий сон, що я паду і машина попри мене їде. Я йду до того перехрестка уважно вже, аби я йшов на зелене світло, уважно йду. І тут мені хтось таку підножку бавх, і я чопки полетів, пов, розвалив коліно, чую, болить мене, пече, а жінка якась мене так нагло переступила поза вуха, трас, і пішла, і бабевхою в машину ввалила цей. Ну, я ще кажу, та як ви, куди? А, там рукою пішла, і машина перелетіла через перехресток, бабех, все, ущент та людина розлетіла. Розумієте? Двоє будуть забрані на полі, один буде забраний в Царство Небесне, а другий піде в пекло. От мене Бог вберіг. Я спочатку думаю, то чекай, я зараз того доженю, я ходив на бокс, я знаю, як добре притулити в печінку за, за таку дурну справу. Я десь вже нікого немає, я повзрос, нікого нема. Минуло півроку, дорогі в Христі Господі. То був найліпша милість для мене, найліпша милостиня. Не треба було туди мені подати того кавалка хліба, як порятувати мені життя, бо я був татом двох дітей, був є. Розумієте, в чому діло? І вчився в семінарії, розумієте? І то був добрий поступок. Дивіться, яку ще раз, скажу вам, яку ще раз мені подали милість. Я, тут у нас є такий кропивник, двохповерхову хату в Калуському районі штукатурив, заробляв собі, я кажу, руками. Місія місією, а на хліб заробляти треба. Там і жінка мені на тій хаті допомагала, і син мені допомагав, і робітник там один мені допомагав. Я трошечки, але сам, знаєте, взяв ту двохповерхову хату, робив. Проїхав попри мене якийсь на москвичу вуйко. Треба було там пішки, я махаю, десь і порожній, напевно, стане людині. А він заїхав в колобаню, мене в трасу таку болота. Тако все, я став. Ну, думаю, Господи, та він проти мене ніщота. Ніщота, думаю, Боже, то ніщота. І він мене тим москвичем обліпив. Люди, який то цього, я би зараз йому, я б його зараз обняв, я б йому флешку коньяку поставив, я би з ним посидів, поговорив, подякував, би йому руки поцілував. За три неділі я купив машину. Це було за Ющенка, я пам'ятаю, я вам казав, що я брав кредит. Я взяв кредит і я купив машину.
І там той, той поступок милості був, то Бог робив через нього, розумієте? Щоб я вже не мучився, бо вже тоді я постійно від того часу, від дві тисячі дев'ятого року, то був Opel Combo, я його пригнав з Києва під е, якісь там проценти. Не пам'ятаю, за три тисячі доларів взяв, три тисячі триста я віддав, то досить скоро я віддав, і Бог мені поміг, бо якраз поки по п'ять гривень долар був, я вспів то, то все діло розрахуватися. Богу дякувати. Бог мені дуже сильно тоді допомагав, добрі роботи давав. І так, розумієте? Але я ніколи ніде стараюся не обминути. Був колись навіть в Москві на заробітках, дивлюся, є сирота, дитина. Я не йшов там на вокзал більше, де каліки сидять давати. А я йшов, дивлюся, по базарі ходить якась дитина, так дивиться на той цукерок. Я думаю, я би теж той цукерок з'їв. А кажу, ну дай, дайте тій дитині ті цукерки, до в трубочку йди. Дитина пішла, побігла. Розумієте? Таке шукайте, так робіть, так подавайте, і тоді Бог відкриває вам ту скарбницю на небі. Розумієте? Ще, ще вам розкажу один такий, ну то вона така саркастична, така надумана історія, що <clears throat> під райські двері прийшов один такий чоловік, старший, і він дуже мало <clears throat> добра робив. І каже до, до нього апостол Петро: ну за що тебе, чоловічку, ми маємо приймити? Ти отримав Христову благодать, вчинків в тебе добрих дуже мало, ну дуже мало. Ну там десь дав якийсь комусь там той рубель чи гривню, там, там, там. Ну каже, дивися, ну, ну, ну всіх тут кого в тебе тут є на цілих, аби аж на тих, аж на десять монет. Каже, то, що ми тобі можемо дати, то кожна монета тебе буде в пеклі піднімати до гори, і ти вже не будеш, ще не будеш в раю. Ще не будеш, каже, в раю. Але в пеклі вже тебе ніхто не буде палити. Тебе буде мучити лише твоя совість, що ти так мало добра зробив. А Бог тоді йшов попри, попри Петра і каже: Петре, ходи сюди. Каже, ти добре дивився на його добрі діла? Він каже, то всі його добрі діла. А він каже, а ти видиш, каже, він колись, він сам бідний, а приймив там якась блудниця в нього дома жила, він старий, він її приймив, вона в нього рік чи два жила, і він в неї копійки не взяв.
Тоді той вже вернувся, каже, добре, каже, вертайся, тут во будеш найменшим в Царстві Небеснім. Розумієте? Так людина, воно так виходить з Біблії. Я вам що так кажу? Тому що так з Біблії виходить. Бо коли людина трошки старається, Бог додає. Людина ще робить, Бог ще додає. І казав Бог, що кому, ну, хто має, тому ще додасться, а хто не має ніц, того ще й то решта забереться. Розумієте, той такий скромний, маленький поступок, навіть якщо людина в рай не попаде, то вона вже в пеклі буде менше покарана. І то є, повірте, то велика різниця. То не, то нема так, що людина собі так просто жила, жила, так як Гітлер чи Сталін, розумієте, <coughs> вбивали, катували, мордували. <coughs> Ну, а, а потім прийшли і вже давай Царство Небесне. Ні, там не буде ніц, там буде довічна мука. Дорогі в Христі, ще одно, даєте пожертву, пам'ятайте, кому ви то робите, як ви то робите. Щоб не було так, я вам навіть більше скажу, в мене в нашому в райцентрі в Калуші була така циганка, напевно, всі її знають, вона перше була, вона дійсно була вагітна. І вона ходила всіх отако шарпала за руки, давай гроші, бо я вагітна, давай гроші, бо я вагітна, давай гроші, бо я вагітна, давай гроші, бо я вагітна. А потім, як мені по-мадярськи утнула, чи по-румунськи, що я їй гроші не дав, а я тоді до неї кажу, ей, і я ті децько то робив? А вона на мене дивиться туди-сюди. Я кажу, ой, ні, ні, давай, давай. Розкладаємо, кажу, карти. І тоді вона, ми з нею поговорили, так, знаєте, по-файному. І я їй сказав, хто тобі ту дитину заклепав, той має годувати, дорогенька. А ти не живеш бідніше, як я, кажу, бо я знаю, з якого ти села і яка в тебе хата. Але вони вибігають, розумієте, приїжджають сюди, вони зразу гуманітарку накуповують собі старі лахи, вбираються, ніби вони бідні, викрутять таку ногу, йде отако до вас, йой-йой-йой, а ти як гроші, а Бог тебе найблагословить, а то, а потім бабах по-румунськи тобі, та пішов ти під три, щоб тебе пекло взяло.
Розумієте? Такими словами воно вам клине, що вам це навіть не снило. А чого? То вони винні? Вони винні, правильно. Але ми винні ще більше, бо ми їм даємо. А чого ми їм даємо, як у них хати трьохповерхові, а їхні то ті боси, то їдять з золотих лижок і п'ють вина із, е, е, як ти казав, з французькими печатками зверху кожний день. І в них по чотири прибиральниці вдома, а вони сидять собі отако, ходять і животами трясуть. А тут кого наша жінка, що має однокімнатну квартиру, чи вона з якоїсь новиці, чи, чи Бог знає звідки, чи е, з Бабина, чи з Кудлатівки, чи, чи ще звідки. А, а вона бере та і викидає двадцять гривень. На тобі, та що, то, то на, на. Жінко добра, то маєш вдома діти, ти, ти за ті двадцять гривень відложи раз, другий, третій, то й купи фаршу курячого. Ніж то то подавати таким мудрим, що прийдеш, навіть нема права через них ніде, навіть на гуманітарку в магазин нема права зайти. Бо вони тобі почнуть тако розкидати, бававка терити, робити бардак, розумієте? І то є таке якраз, отаким якраз давати точно не треба. Тому що в Німеччині з ними впоралися моментально. Їм сказали, ще раз на ідіотен текст відправимо. Все, один плюс один скільки дорівнює? Два. Два плюс два, добре, який папірець видиш? Червоний, а то який жовтий. Все, ми тобі на другий раз шістсот п'ятдесят євро штрафу заплатиш. Зрозуміло? Зрозуміло. Все. І вона знає, що шістсот п'ятдесят євро штрафу вона більше не буде цей просити. А в нас, нас так нема. Вони до нас прийшли, і вони в нас роблять, що хочуть. Подивіться, які табори вони після себе по лісах лишають. Не оселюються в табір, і після них гора сміття. А звідки вони то все сміття беруть? І подивіться, що там є, там фляжки від, від вина, від шампанського, від салямі, Бог знає від якихось там бананів сушених, Бог знає від, від чорної ікри. Тако понакидано, так якби там мільярдери жили, розумієте? То циганський табір звичайний. Так вони з чого ж'ють? З того, що ми даємо. Люди, ви собі подумайте, що ви робите. Добро робіть для своєї дитини, для своєї сиротини, для своєї каліки, для свого старого, для своєї старої, для магазинів, хто не може купити, тому подавайте в першу чергу. Видите, що не раз, вже не буду, ну добре, але все одно я ж то бачив. Е, дивлюся, стоять, ну, ну дивиться та жіночка на той кавалочок тої риби копченої.
<coughs> Та візьми, такі подай. І Бог тобі заховає то. І коли, чого ще, і, і ще, аби ви знали, дорогі в Христі, коли Бог вам таке посилає, щоб ви розуміли, Бог туди вам таке посилає, що вас, напевно, чекає або якесь благословіння, або якась кара. І в той момент вам Бог то посилає. Але вам треба в той момент зрозуміти, що то та людина, котра вона того потребує, що їй треба дати дійсно. От той момент запам'ятайте собі, запильнуйте, і коли можете, кожен хто кілько має, де якась бабця, чи вона не має навіть не раз на пачку порошків в аптеці купити. Прийде, питається, скільки та коштує цей во? Ой, а мені ще до першого числа так далеко. Каже, жіночко, то нате вам, скільки вам треба, дайте їй тих дві пачки парацетамолу, аби її голова не боліла. Я який ви добрий? Ні, я не добрий, я поганий. Бог добрий, кажу. Іди з миром. От, розумієте? І не дивіться, бо зараз ще дуже багато тих по інтернетах понатягали, то казино, ти заграй там, чи ще щось дзвонять там до мене. А у вас там Микола Миколайович, а вам зручно говорити. Я вже чую, знаєте, у мене друга освіта юридична, я вже чую, що мене там починають брати на лоха. Я кажу, ні, мені незручно говорити, перезвоніть мені пізніше. Через скільки вам перезвонити? Через п'ятнадцять минут. Він перезвонить, каже, знаєте, мені знов незручно говорити. Добре, а коли вам позвонити? Каже, через півгодини. Перезвоню через півгодини, вже піднімаю трубку. Що ви хотіли? Ну, ми вам пропонуємо заграти в казино. Я кажу, о, як то добре, кажу, я пастир, кажу, роблю, кажу, як конина від рання до вечора і буду з вами грати в казино. От то через то, кажу, ви всі питали, чи, чи мені, кажу, добре сидіти чи стояти. Добре, кажу, мені, і сидіти, і стояти, але без вас, кажу, будьте здорові. Далі дзвонять, я мусив заблокувати, розумієте? Таких треба блокувати і ніколи не думайте. Бо є так, що дехто думає, я виграю, я в то, я в автомати заграю, я то, я вмію, я се научу, я то. Люди, на моїх очах квартири продавали. Я навіть одну машину купив у Луцьку, я їхав, мені казали, а де Луцький, приїхав у Луцьк, то ту машину дали на залог за п'ять тисяч доларів, а та машина мала коштувати дев'ять. Він каже, якщо ти мені е, до трьох днів не віддаш за тиждень, не віддаш мені е, ту цей, е, то в тебе забирають квартиру.
Якщо не віддаш п'ять тисяч доларів. Оце от людина, що профукала, програла. Якраз я сиджу в інтернеті, десь тик вискочила машина. Я ту машину бігом з сином з Києва їдемо, вертаємося назад, бо в Луцьку вискочила машина. І сідаємо скоренько за дві години, забираємо ту машину. Ми купили чесно, все як має бути, заплатили відповідні гроші, так як він сказав. Машина була добра, я добре продав, я за то ніц не маю проти. Ми йому нічого не вкрали, не зробили поганого. Ми ще йому навіть добро зробили, бо він би лишився без квартири. От в чому справа. <coughs> Розумієте? То є діло добре, коли ви подаєте тому, хто потребує. То є діло для Царства Небесного, то є діло для вашого спасіння і то є діло для вашої милості. І там милість Христос вам подає так, аби ви її е, могли, е, як ви її зробите, щоб Бог вам подав більше. Розумієте? Бо ще так само Бог просив, от як людина просив Бога милостині. Просить людина у Бога милостині. Дивіться, зараз я вам відкрию, покажу тако на двері, аби ви розуміли, як воно є. Просить людина у Бога милості, просить, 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 просить. Місяць пройшов, два місяці пройшло, три. Не дає Бог того, що цей. А людина тоді вже йде геть. А тим часом ангел вже тако за дверима стояв, отако за ручку тримав і вже хотів двері відкрити, щоб вам тут діло подати. Розумієте? Ви то зрозумієте. Пам'ятайте завжди, що ви маєте, як ви у Бога просите, то просіть з вірою, і Бог вам подасть. Розумієте? І ніколи Бог нікому не буде подавати так, як тому, хто сам подає. І ніколи Бог не вбереже того, як того, хто сам комусь допомагає, би когось уберегти. Слава Ісусу Христу!